Вітаю всіх, хто завітав на мій канал Зінаїда Веселе сільське життя. Веселе сільське життя, тому що завжди є чим зайнятися. Багато є справ, є цікавих, є трошки важчих, є трошки легших, ось, але ніколи без діла не сидимо. Сьогодні, бачите, в мене ось це квіточки бузини. Готуємо напій із квіток бузини. Це буде напій шипучий, як фанта. Хоч готують і чай з квіточок бузини, дуже багато різних є, знаю рецептів. Мій рецепт такий: на десять літрів прокип'яченої води, остуженої до тридцяти п'яти градусів, ось додаємо п'ятнадцять квіточок бузини, десь е, повинен бути кілограм цукру. Ось, але так як цукор ми не вживаємо практично, я даю півтори півлітрових баночки, грам сімсот, цього достатньо бродить. І ще столова ложечка лимонної кислоти, це буде двадцять грамів. Важлива умова, коли ви будете збирати квіточки з бузини, ви повинні дуже ніжно їх зірвати, щоб пильця, та, що є на квіточках, щоб вона залишилася, тому що саме в тій пильці присутні дріжджі. Ось вони і будуть давати бродіння. Ставимо в тепле місце, накриваємо так, щоб був доступ повітря. Ось і чекаємо, в залежності від температури, чотири-п'ять днів. Виставляю на сонечко, щоб це відро стояло, прогрівалось на сонечку, тоді швидше, тому що не можемо дочекатись, коли вже напій буде готовий і ми зможемо смакувати. Після того розливаємо у пластикові бутилочки, доверху не заливайте повністю, трішки залиште місце і кладемо на бачок у холодильник. І все, будь ласка, ви маєте свій чудовий напій, можете взяти його на відпочинок чи в жаркий день посмакувати, дуже приємно п'ється. Ось так, будь ласка, готується легко, ніяких важливих продуктів. І, думаю, смачніший, корисніший за фанту чи за квас, які є в продажі. Є в мене ще декілька рецептів ось літніх таких напоїв. Потім я вам іще буду знімати і розповідати. Все, дякую за перегляд. Будь ласочка, готуйте смачні напої, квіточки, які іще можна зараз знайти, вони ще не всі перецвіли. І дякую всім за перегляд. До побачення!